Мы ждали, рассчитывая на то, что цены на топливо и на запчасти стабилизируются. Но так как мы видим, цены на топливо на сегодняшний день 14,99 гривен. И так как вы знаете, у нас автомобили и автобусы импортного производства, и поэтому мы привязаны, наши цены на запчасти привязаны к доллару и евро. Вот для того, чтобы содержать автомобили в нормальном техническом состоянии, давать нормальные услуги пассажирам, нам нужно содержать машины, ремонтировать, делать постоянный ремонт. Для этого нужно покупать запчасти. Станции техобслуживания подняли тоже цены на свои услуги. Резина поднялась в два раза. И на сегодняшний день мы вынуждены сокращать рейсы, потому что не можем содержать автомобили в таком состоянии, так как цены на запчасти, как я уже говорил, поднялись. Если так будет продолжаться, мы можем вообще остановиться. Поэтому просим вас нас поддержать и понять, и пересмотреть наши тарифы.
Робити розрахунки і розглянути пропозиції, які надали і приватні перевізники, і наша комунальна компанія транспортна. Тому зараз ми працюємо над розрахунками, перевізники подають розрахунки, транспортна компанія вже практично подала розрахунки, також не сказали ще і про проїзні квитки, також ми працюємо над ціною на проїзний квиток. Це механізм, проїзний квиток, це механізм для людей, в принципі, здешевлення, вибачте, проїзду, тому що той, хто користується щодня, тому це вигідно, і ми закликаємо купувати народ, ну, населення міста проїзні квитки. Що стосується економічно обґрунтованого тарифу. Ну, ті складники тарифу, про які говорили наші перевізники, вже назвали зростання і ціни на запчастини, на поточні ремонти, капітальні ремонти, зростання ціни, основне це на пальне, на електроенергію для електротранспорту. Тобто я повторюватись не буду. Але є і такі чинники інші, це пасажиропотоки.